Йо-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Combat Арену. В нас якийсь гіпертотикал кейс, тому це 2500 нормас. Нормас МП7. Так, бла-бла-бла, нічого нема, тому залітаємо. Кенти, залітаємо, рандомайзет. Так, мінус. Так, мінус. Я король, я стаю королем. Ауч, цього челіка я все-таки не виніс. Але зараз буде час помсти. Час помсти. Бу. Мінус. Все, я його мінусанув все-таки. Виносим цього. Того челіка я не встиг. Того челіка я не встиг. Але ми цього виносимо. Мінус. Воу. Больно. Боляче. Дуже боляче. Дуже боляче, я вам так скажу. Мінус. Так. Опа. Давай, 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 давай. Мінус. Перезарядка. Перезарядка, по мені там настрілюють. Не знаю, звідки вони знають, де я знаходжусь, але я думаю, вони мощні. Але я думаю, вони гіпермощні, тому мене винесли. Так, в мене дуже погана пушка, тому я би хотів би злитись. Ура! Так. У, все. В мене легенда. Кенти, в мене легенда, блін. Мінус. Закидаємо. Закидаємо. Мінус. Ауч, з цього боку. Я не очікував, що мене винесуть, тому виносимо. Мінус. Фух, так. Ого. Ого, так. А. Мені як. Ні, мені не ГГ, ти диви. Мені ще не ГГ. Так, мінус. Мінус. Ну і далі я не зміг вже. Але все одно, кенти, все одно. Я вам так скажу, що, ну, типу, я вже на першому місці. І достатньо його нормально тримають. Довгенько, знаєте. Реально довженько вже. Так, виносим. Так, я тут бачив цього челіка. Мінус, мінус. Так, фуф. Так, вилітаємо, виносим. Бем. Ага. Капець, мені капець, мені капець. То ти що, він з дробаша мене вальнув і все. А, ні, ну такого мені подобається грати. Ось такого мені вже подобається грати. Реально, просто подобається, бо в мене є цей рандомні нормальні пушки. Типу, без пушок я тут ніщо. Я реально ніщо, а без пушок. А от з пушечками нормас. З пушечками вже норм. Так, плюс. Мене асіст і мене виносять позаду. Так. Закидаємо. Закидаємо, коротше, гранату туди полетіла. Гранатка полетіла. Я побачив свого опонента, я так зрозумів. Ауч, позаду, серйозно, я ж чекнув. Я ж чекнув і нікого не було. О, так, мінус.
Так. Виносим. Мінус. Ага. АР-15. АРочка, АРочка полетіла. Полетіла в мене АРочка. Так, чекаємо, дехто бігає. Мені треба сюди. Мені треба сюди винести цього челіка. Розвернутися, винести оцього челіка ще. Мінус. Перезарядитись. Перезарядитись швиденько. Винести цього челіка. Ще раз перезарядитись. Винести ось цього челіка. А, блін, не виніс. Не виніс, але, в принципі, знаєте, ось тако нормас. Ось тако вже нормас. Накидать, вау. Я його не виніс. Я його далеко не виніс. Я його зовсім не виніс. Я вам так скажу, ще й тут. Ще й тут якісь трабли в мене реально повні. Повні трабли. На, блін. Та блін, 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 де він, де він, де він? А, мінус. Мінус, фуф. Ауч. Тут же я не переграв, не переграв. Мінус, в мене 15 level. Норм. Норм. Так. Мінус. А ось тут скиди працюють. Добре. Добре, так, чекаємо. Мінус. Так, перезарядка, виносим. Б'ємося, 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 виносим. Позаду. Ну, звісно ж, як же не позаду може бути щось. Оу, ніфіга собі. Ніфіга собі, а де я це? А де це я? А, я тут не був. До речі, я в цьому закутку я не був. Прикольно. Прикольно. Мені подобається, що нові місця відкриваються, але ось такі челіки мені не подобаються. Ось такі челіки мені не подобаються зовсім. Так, чекаємо. Здорово. Мінус. Ага. Ось цей чел треба мінусанути. Перезарядити швиденько. І залетіти обов'язково ось сюди. Так. Ого, ого, ого. Так, все, мене винесли. Мене винесли, в мене G18, норм. G18 то норм. Виносим. Ага. Так, оу. Мінус. Ого. Ого, ого, ого. Де він, де він, де він? Ось тобі. Ось тобі, мене винесли. Все-таки мене винесли. Все-таки мене винесли. Так, мінус. Давайте сюди закинемо гранату по приколу, щоб бахнуло. Так. Щось бахнуло, але я не поняв, де і що. Окей, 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 окей. Так, знову G18. G18 нормас. G18 то добра пушечка. Реально, ну прям добра пушка, мені подобається. Вона мені подобається. Оу, а як він мене виніс? Як він мене виніс, я не зрозумів. Але ось тут 100% є чел, якого треба виносити. Мінус. Прокидаємо туди. Прокидаємо, виносимо.
Так. Мінус. Окей. Окей. Позаду. Ну як? Ну як так, то я не розумію. Опа. Так, закидаємо. Закидаємо. Так, воу, воу, воу. Мені капець. Ні, мені не капець. Мені ще й не капець. Мені ще й не капець. Що? Що? Так, закидаємо. Закидаємо. Бачимо, бачимо. Бачимо опонентика. Застрілюємо, застрілюємо. Прям ну, стріляємо по повній програмі по ньому. Мінус, перезарядка. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Мінус. Так. Ну все. Ну всіх усіх сторін. Ніфіга собі, я заспавнився десь. Я не зрозумів, де це. Але то прикольне місце. Прикольне місце, мені подобається. Так, прокидаємо туди в поліцейський участок. Так. Мінус. Ага, так. Чек. Так. Мінус. Добре, добре. Так, ось тут, ось тут, ось тут. Чел сидить. Мінус. Перезарядка. Так. Мінус. Ага. Так. Мінус. Добре. Добре. Так, чекаємо. Так, виносимо. Мінус. А, ось цього челіка. Так, добре. Опа. У мене тут прикольні челіки завітали. Мінус. Ні, ну ось тут я вже не затащу. Ну тут я вже ну ніяк не міг затащити. Але ну нормас, 51 кіл. Так, треба швидко. Ні. Ні, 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 ні. Все, полетів дрон. Полетів дрон, треба кіляти швидко. Мінус. Так, закидаємо сюди. Бамк. Скидаємо ще один. Так, треба швидко, швидко, швидко. Блін. Let's go сюди. Ви бачили, я на останніх секундах просто ще один кіл зробив. Let's go! Victory! Кенти, victory. Victory, це класно. Victory, то класно. Так. Окей, емочка. Так, давайте менсіон, так? Так, let's go, let's go, let's go. Так, М-ка, беремо Емочку. Все, ну з М-кою. Блін, Free Full L, ви серйозно? Ви серйозно? Я, до речі, не топовий. Чогось. Чогось я топовий. Але то good. Але то good. Так, вилітаємо. Мінус. Так, давайте сюди закинемо гранату. Перезарядочка. Так, воу, здорово. О, мінус. Так, перезарядка, ховаємося. Перезарядка, ми ховаємося. Так, мінус.
Так, чек. Чек, чек. О, а, з ножа, з ножа, з ножа. Ну, провтикав я трошечки. Але бабам. Бабах, мінус. Перезарядка, так, чекаємо. Він ось тут чекає, він ось тут нас чекає. Мінус. Ага, так, далі. Мінус. Так, зараз буде ось тут ще. Зараз буде ось тут. Мінус. Так, давайте перезарядочка. Перезарядочка. Чек, чек, нікого. Опа. Опа, здорово. Мінус. Все, в лоб. В лоб йому просто мільярд куль зафігачили. Серйозно? Шо? Та як? Як? Блін, я провтикав. Я провтикав, ще й не туди закинув, тут ще чел виліз. Ох, не знаю, не знаю, як я то роблю. Як я то роблю, я не знаю. Мінус цього челіка я все-таки не мінусанув, але в мене є шанс все-таки його винести. А, ні, в мене нема шансів його винести, бо саме мене виносять. Точніше, саме я його виносю. Так. Бах. Так, розворот, розворот. Ні, я не знаю. Я не знаю, як він то робить. Як він то робить, я просто в шоці. В шоці. Так, мене на 6 кілів обігнали. Не можна. Не можна, блін. Не можна. Так, все, я зайшов, трошки кілів нафігачили. Трошки ми кілів набили. Так, мінус. Мінус. Так. Блін, не знаю, не знаю, як їх виносить. Я ще не знаю, а ще не знаю. Так, фуф, мені повезло. Мені повезло, бо мене б зараз повиносили по повній програмі. По повній програмі мінус. Перезарядка. Дивимося сюди. Опа. Тут, походу, хтось буде зараз вилазить. Так, мінус. Ага, так, ось тут. Так. А, блін. Блін. Так. Виходимо, виносимо. Так, все, ховаємося, перезарядка. Ховаємося та перезаряджаємося. Так. Ага. Ану, ану, вилазьте. Вилазьте. Добре. Добре. Виносимо. Так. Опа. Мінус. Ага. Так, о, здорово. Мінус. Так, все, перезарядка, ховаємося. Ховаємося в перезарядку. Так, знов ховаємося. Ага.
Окей. Окей. Так, воу, мене вже два кінта обігнали. Як? Та як? На, мінус. Не знаю. Не знаю, як я то роблю. Не знаю, як то робити реально. А ще не знаю. Так, мінус, мінус. Ого, все, мені тут ГГ. Тут ГГ 100%, тому полетіли дроном накидувати. Полетіли. Так, закидаємо. Бах. Ні, не бах, ти диви. Так, скидаємо. Так, давай сюди закинемо. Такой бабах. І все, давайте сюди. Давайте сюди. Так, скидаємо. Мінус. Угу. Так, давайте прямо сюди закинемо. Ось тако бамк, в норку. В норку. Так. Давайте закинемо. О, сподіваюся, я його кільнув. Бемк. Так, закидуємо. Закидуємо. Сподіваюся, що кільнув когось. Хоча, скоріше за все, що ні. Мінус. А. Мінус. Так, фуф, кінти, кінти, кінти. Блін. Ну, кінти, ну, з вас 100% лайк. З вас просто 100% лайк за цей гіпермахач. Просто гіпермахач, я думаю. Ну, це прям капець. Ну, це прям капець, я думаю. З вас 100% лайк, комент від 8 слів, підписання на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі від ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну я тут тащу, ну прям по повній програмі, я думаю. Мінус. Перезарядка, чекаємо, де хто тут лазить. Виносимо цього челіка, цього челіка. І цього челіка я не встигаю. Але в мене 103 тисячі. І я годен після цієї нової смерті купити собі, точніше, взяти собі нову пушку, щоб повиносити усіх тут ще більше. Бо тут, ну, просто капець. R700 беремо. Муха. Муха полетіла, муха. Так, я програв, капець. Але третє місце. Третє місце також норм. Ні, ну в принципі нормас. В принципі, я думаю, норм. Тому давайте все одно. О, Шайперт. Так, ні, я би хотів би. Ні, ну снайперка тут буде 100%. Я дуже радий, що в мене є снайперка. Але наступний. Ні, ну який рандомайзер. Ні, ну блін, ну ви серйозно? Я кудись закинув гранату, не знаю. Нікого навіть не задемеджив. Я не знаю, що мені робити реально тут. Ну, типу, ну блін, а що це таке? Ну що це таке? Нікого не бачу, нікого немає. Хоча є, хоча ще як є. Плюс. Так.
Так, кенти, ну зараз почекайте. У мене знову лаги, тому чекайте. Так, кенти, я повернувся. Бемк. А, боум, бемк, все винесли. І victory, прикиньте, я зробив останній kill, який тільки можна було б зробити, і ми виграли. Ото я залетів, звісно. Так, ну давайте Gun Game, та, мабуть. Ну, типу, ну Gun Game буде цікавіше. І ще плюс, можливо, що в нас буде тіма. Я на це гіпер сильно сподіваюся, що в нас тімка. Да, в нас тіма! Кенти, в нас тімочка. Все, побігли, побігли, побігли. Побігли займати нашу позицію. Так. Опа. Так, що тут? А, блін, провтикав, провтикав. Так. На. Бабахнув, так, бабахнув. Так. Проходим, проходим. Бам! А, R700 мене все-таки переграв. Так. Так. Серйозно? Що? Звідки? На. На, мінус. Бам! Закидаємо. Закинули. Так, бах. Граната влетіла. Так. На. О, ніфіга собі, як він мене виніс. З першої штички. Не зрозумів. Я це трошки не поняв. Так, на. Фуф, kill. На. Так. Ага, фуф. Так. О-о-о, позаду. Блін, ну з такою перезарядкою ще нікуди. А ще реально нікуди. На. На. Хе-хе, то я залетів, та? Згодні? Просто зайшов і повиносив усіх. Так. Ага. Ага. Так. Добре, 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 добре. Так, бамк. Бамк, все, мінус. Так, мінусанули. Воу. На. Бемк. В мене плюсик. В мене плюсик. Так, давайте перезарядимося. Але мене виносять з пушечки. Мене винесли. Тому закидаємо туди гранату. Бемк. Так. І чекаємо. Блін, я двох кентів провтикав. Двох опонентів, блін. На, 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 блін, ні. Та як так, то? Як то працює, я не знаю. Я просто не знаю. Блін, я не знаю, куди я запульнув. Але я сподіваюся, що когось я там винесу. На. На. Ага, плюс. Нормас. На. На. Так, let's go. Let's go. Так, go back нам не треба. Так, окей. Побігли. Побігли, побігли, побігли. Треба тімити тімейтів. Так би мовити. Так, чекаємо.
Давайте сюди закинемо, та? Мабуть. Оу-оу-оу-оу, на. Блін. Так, давайте зараз знайдемо місце. Так, оу, на. Сподіваюся, що я його кільнув, але походу, що ні. Схоже, що ні. Дуже-дуже шкода. Дуже шкода про це казати, але це так. Але це так, блін. Окей, емочка так емочка. Так. Блін, ви серйозно? Я став на нормальній, нормальній позиції після того, як взяв М-ку. Ви серйозно? Are you really? Так, мінус, все. Kill. Так, чек. Ого. Ого. Не очікував. Не очікував. Воу. Так. Виходим. Виходим, чек. Опа. Мінус. Так, бачимо. А, позаду. Капець. Капець. Так. Серйозно, знову ці дрони. Ну, капець. Ні, ну це повний реальний капут. Давайте візьмемо цю штуку. Так, бемк. XMC, на жаль, не можу взяти. Хоча дуже хотілося би. Так, бемк. Бабах. Все, бабахнуло. Щось дуже мощно, я думаю. Так. Все, зачистили позицію. Ні, не зачистили, ще як не зачистили, я вам так скажу. Їх там троє заперлось. Кінти. Все, треба йти хелпить. Кінти, треба бігти хелпить. Треба бігти хелпить. А я закинув гранату, сподіваюся, що когось та я кільнув. Але ні. Так. Так. Побачив, що мій опонент десь злився. Виносим цього челіка, мінус. Так, позаду. Ну, звісно. Так, окей. Опа. Сюди. Сюди. Так, закидаємо. Опа, дрон, дрон. Давай, мінус. Все, я кільнув. Я кільнув його. Так. Блін, ну не переграв. Трошечки реально не переграв, але ну то не страшно, я думаю. Але ось тут, ну, страшно опонентам прям бути, я думаю. Страшно їм бути тут. Ні, не страшно. А ще не страшно, я б так сказав би. Бо вони мене винесли як нубаса. Як останнього нуба. Так, чек. Опа. Так. Ось тут зараз буде наступ, я думаю, та? Блін. Блін. Так. Б'ємося, мінус. Так, все, перезарядочка. Перезарядочка. Так. Ого, ого, я виперся. А міг би зробити нормальну засаду. Так, чек.
Таку пастку нормасну я б зробив би. О, ні. Так. Добре. Ти що? Дрон. Дрон. Ауч. А, капець. А де дрони літають? Я не розумію. Я їх весь час десь провтикую, але де вони, я не розумію. Ауч. Давайте туди закинемо, так? Мінус. Так. Давайте швиденько перезарядочку. Швиденько перезарядочку. Ауч. Блін. По кому кинуть, по кому кинуть, швидко, швидко, швидко. Ага. Треба було просто. О, ніфіга собі, мінус два. Кінти. Нормас валим. Я б вам так би сказав, дуже нормас. Дуже добре. Да, закидаємо. Так, чел мінус. Так, іди гуляй. Так, ось тут у мене є невеличкий поганий челікс, якому треба б наваляти дуже, ну, мощно було. Так. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так. Давайте сховались. Фу, сховались. Ауч. Я забув ножа достати. Мінус. Так, чек. Закидаємо. Зараз буде бах. Мінус. Цього челіка мінусуємо. Цього челіка мінусуємо, цього також. Перезарядочка. Швидко, швидко, швидко. Так, знов перезарядка. Так. Так, ну тут у нас достатньо нормас. Тут у нас ще достатньо все добре. Але ось цього челіка треба виносити. Але цього челіка треба виносити, але мене з двох сторін зажали. Зажали, бо я провтикався. Бо я провтикався, так. А тепер треба дуже швидко, дуже швидко бігти, щоб виносити оцих всіх кінтів. Так, бам, мінус. Так, все, перезарядка. Чекаємо тепер тут. Тепер тут. Мінус. Ні, не мінус. А ще не мінус. Так. Давайте сюди закинемо, та. Мінус. Цього челіка не мінус. Цей чел не мінус, хоча був дуже близько. Хоча до цього були ми дуже близько. Бам. Мінус. Все, кінти, один кіл, і це я. Капець, ми програли. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Дякую вам.